Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, в нинішньому уривку Євангелія від Марка Христос обіцяє винагородити всім, хто виявляє будь-яку доброту до його учнів.
Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Хто ж спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, якщо б йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя калікою, ніж з двома руками піти у пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає й вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає й вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі ввійти у Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути вкинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою.
І хто подасть вам склянку води в моє ім'я, тому що ви Христові учні, істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди. Ісус своїх учнів прирівнює до себе самого. Хто прийматиме їх, прийматиме його, і прийме також Отця. Це великі обітниці. В давнину, коли хтось приймав царя чи його посланців, з одного боку лише виконував те, що до нього належить, що його зобов'язувало як підданого, але з іншого боку, царська гідність виявлялася у щедрості винагороди за прийняття. Таким чином ми можемо завжди належати Христові, як ті, хто є його посланцями, і як ті, що приймають Христа через прийняття братів і сестер. Вимагаючи наше мале людське все, Він хоче дати нам все з перспективи величі Божого дару. Звернімо увагу, честь і щастя християн полягає в тому, що вони належать Христові, що вони з'єдналися з Ним, і Він визнає їх своїми. Вони носять одяг слуг у Його домі. Більше того, їхні стосунки настільки тісні, що вони є членами Його тіла. Ті, хто належать Христові, іноді можуть опинитися в таких важких обставинах, що їм не завадило б випити склянку холодної води.
Допомога нужденним Божим дітям у скрутний час – це добрий вчинок, який буде зарахований тому, хто його робить, а Христос прийме його і винагородить. Благодійність для убогих повинна здійснюватися в ім'я Христа на тій підставі, що вони належать Йому, бо саме це освячує благодійність і робить її цінною в очах Божих. У цьому полягає причина, чому ми не повинні відмовляти в підтримці або засуджувати тих, хто служить інтересам Христа, навіть якщо вони не завжди думають і діють так, як ми. Саме це наводиться тут як причина того, чому не можна протидіяти тим, хто виганяє бісів ім'ям Христа, хоча вони і не ходять за ним. Адже Господь приймає не тільки великі видатні діяння, які здійснюють його послідовники й учні, але і будь-який найслабший прояв щирої віри, будь-який християнський вчинок, що виражає найменшу доброту, як подача склянки холодної води в ім'я Христа, будуть прийняті і винагороджені. Якщо Христос вважає служіння нам служінням Йому, то нам слід вважати служіння Йому добротою стосовно нас і заохочувати тих, хто це робить, навіть якщо вони не йдуть за нами. У другій частині цього уривку Ісус говорить про спокуси. По-перше, нам треба бути дуже обережними, щоб не спокусити інших, особливо малих, що вірують в Христа, як каже Він, простих віруючих. Він повторює це двічі. Для людини, яка спокушає інших, краще було б потонути в морі, тому ми маємо бути дуже обережними. Друге, що каже Христос – відітни і кинь геть від себе. Ісус Христос різко, навіть категорично вимагає, щоб відтяти ту частину тіла, яка нас спокушає. Але чи йдеться про буквальне розуміння? Звичайно, всі погодимося, що ні. Але чому ж Господь говорить так категорично? Аби навчити нас, що ми часто маємо бути категоричними у своєму християнському житті. Саме коли приходять якісь грішні думки, бажання, найменші спокуси, пропозиції диявола, маємо зразу їх відкидати. Адже будь-який наш гріх, будь-яке наше падіння завжди починалося від малого, коли ми ставали на шлях компромісів. Якщо ми погодилися на думку, яка суперечить Євангелію і Божим заповідям, прийняли якесь грішне бажання у своєму серці, то за першої ж нагоди ми його реалізуємо. Кожен гріх починається від маленької згоди на якесь бажання чи думку всередині нас. Маємо категорично різко відкидати ще на початку все те, що може призвести нас до гріха. Саме цього вчить нас Господь. Відтинаємо без сумніву навіть найменші злі задуми чи помисли, які турбують нас, щоб не віддалитися від Бога. Слід сказати, що не диявол нас спокушає, ми самі спокушаємося через свою зіпсовану природу.
Найбільше джерело спокус знаходиться в нас, наших зіпсутих думках та бажаннях. Тому-то Ісус і каже про руку, чи ногу, чи око. Чому Ісус каже зробити таке каліцтво над собою? Для того, щоб показати серйозність гріха. Ісус говорить, що краще бути калікою і війти в життя, чим здоровому піти в вічну загибель. На жаль, ми не можемо уникнути спокус, лише відітнувши руку чи ногу або виколовши око. І у нас немає достатньо рук, ніг та очей, щоб жити без спокус все життя. Тому сприймаймо слова Ісуса як попередження про серйозність гріха, а не як спонукання до дії. Звичайно, Ісус зовсім не хотів, щоб ми розуміли Його буквально і починали відривати собі руки, ноги чи виривати очі. Таке самокатування – ознака психічного розладу, а не істинної святості. Як і жорно на шиї, що важить 2 тонни, це сильне перебільшення, але воно підкреслює важливість сказаного. Кожен, хто колись намагався відмовитися від шкідливої звички, знає, що іноді це подібно до спроби відрубати собі руку чи ногу. А відмовитися від поганого ставлення до інших людей майже так само важко, як вирвати своє око. Звички, про які каже Ісус у цьому уривку, особливо важко змінити. Відрубати руку, яка не бажає давати милостиню бідним, або ногу, яка відмовляється йти на допомогу в добродійну їдальню, вирвати око, що не бажає помічати всіх слабких, уразливих, безпорадних навколо нас. Усе це ставить перед нами сьогодні таке ж серйозне завдання, яким воно було в Ісусові дні. З сьогоднішнього слова ми побачили суть величі в Небеснім Царстві. Це не вивищуватися над іншими, а з любов'ю Ісуса Христа приймати інших та служити їм. Ми маємо прагнути величі, величі перед Богом, і ми молимося, щоб Україна стала царством священиків і народом святим. Просимо благодаті, щоб ми вміли впокоритися перед Богом і з любов'ю служити іншим ім'я Ісуса Христа. Господи, навчи мене щоденно ходити Твоїми дорогами, даруй благодать розповідати про Тебе без слів та говорити про Тебе так, щоб мої слова не применшували Твоєї величі і краси. Даруй мені мудрість сприймати своє життя та покликання бути Твоїм учнем не як щось належне, але як дорогоцінний дар, за який несу відповідальність.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!